Добрий день, малята! Сьогодні в нас аплікація. Послухайте віршик. Підсніжник наш – це перша квітка, у лісі чорнім проростає, дорослим радість, радість діткам. Чи є хтось, хто його не знає? Сьогодні ми будемо робити ось таку картинку, дітки. Так, листівка така вітальна. Так. Підсніжник, дітки, це перша квіточка весни. Вона занесена в Червону книгу України. А ще існує така легенда. Одна із стародавніх легенд розповідає, що в той час, коли перші міфічні люди були вигнані з раю, йшов сніг, і Єва дуже змерзла. Щоб її зігріти і подати надію на кращі часи, декілька ажурних сніжинок перетворилися на ніжні квіти підсніжника, провісника тепла, символ сподівань на краще майбуття. Так вони й залишилися у народі і називаються символом надії підсніжник. Ось такі гарні підсніжники. Перші квіточки весни. У нас сьогодні перший день весни. Ідуть у нас свята, мамине свято впереді. Ви можете зробити ось таку картинку вітальну. Берете вам, що потрібно для аплікації? Кольоровий папір, картон кольоровий. Так, ось такі ватні спонжики чи ватні диски. Як. Так. Нам потрібно взяти. Ви можете любу форму зробити, ось основи. Можна взяти любого кольору картон, синього, жовтого, червоного, який вам сподобається. Так, склали його вдвоє, ось бачите. Так. І розрізали. Може залишитися ось така основа у вас для вітальної листівки. А може, можна зрізати ось куточки, і у вас вийде так овальна картинка. Така. Ось зрізаємо наші листочки, ой, куточки. І Ось основа вже у нас є. Так, далі нам потрібно вирізати із зеленого кольору такі стебельця і листочки. Вони ось такі довгенькі смужки. Ось. Ми вирізаємо три, ми будемо робити три квіточки. Ось і вирізаємо рівненькі, ріжемо полосочки такі, смужечки. Так, я вже їх вирізала, ось вони в мене є вже. Так, три смужечки. Так, ставимо і дивимося. Якщо вони трошки завеликі, ми їх можемо зрізати. Ось, щоб вони були трошки коротші. Ось, відрізаємо. Так, приготували. Беремо ватні спонжики. Можна спонжик на двоє поділити його, ось, щоб були тонші у нас пелюсточки, квіточки. Так, поділили і складаємо. Ось, бачите як? Ось квітки. Получається у нас такі квіточка така. Так. І приклеюємо. Ось тут склеюємо. Так. І приклеюємо квіточку. Одну квіточку. Так. В самому верху ми приклеюємо квіточку. Так, другу квіточку. Ось. Третю. Так. Склеїмо. Так. Далі ми приклеїмо стебельця. Так. Ось смужечки наші. Ось. Зверху ось так. Приклеїли наші стебельця, тепер нам потрібно вирізати листочки. Ми беремо, ось я вам покажу, беремо смужечку, вирізаємо із І зеленого кольору. Ось так по смужечку. Дивіться, складаємо навпіл її. Так, щоб получилися у нас однакові. Далі зрізаємо куточки. Ось. У нас листочки такі продовгуваті у підсніжника. Ось бачите, які вони. От. І потім ми ось, що у нас вийшло, розрізаємо по ось цій лінії згину. Получається у нас два таких листочки. Я вже теж вирізала їх, ось вони в мене. Так. І наклеїмо з однієї сторони. Так, наші листочки. Ось. Так. І з другої сторони наших. Ось. Приклеїли. Так, а щоб в кінці прикрасити, ми зробимо із, я взяла рожевий колір, ви можете взяти будь-який колір, теж який захочете. Вирізаємо смужечку і робимо такий красивий бантик. Зробимо ось довгеньку смужечку. Дивіться, складаємо ось так. Ось. Так, склеюємо ось тут кінчики. Так, і посерединці склеїмо наш такий бантик. Так, і приклеїмо внизу ось тут. О, ось так. І вийшла у нас ось така красива картинка. Все, дітки, до побачення. Працюйте.